Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя моє, співатиму Богові моєму, доки живу.
Сорок днів після свого Воскресіння Господь навчав своїх учнів і тих, що були із ними. Сорок днів після свого Воскресіння Господь надихав усіх, хто приходив до нього. І надихаючи усіх, старався сам і намагався, щоб від людини було старання для відкриття свого розуму. Для того, щоб людина могла розуміти всю ту науку, яку він вкладав протягом своєї проповіді, протягом свого навчання на землі у серця кожного із нас. Христос багато зробив для того, щоб людина повірила у нього. Христос багато зробив для того, щоб, повіривши у нього, людина змогла своє життя вдосконалити, змогла своє життя направити на ту стежину, яка поведе нас до Царства Божого. Сьогодні, коли ми згадуємо величну подію Вознесіння Господнього, то немов би і пробирається сум у наші серця. І здавалося би, що Господь вознісся на небо і цим самим зробив усіх нас самотніми. І апостоли мали б також сумувати, бо залишилися уже без свого учителя, залишилися без того, до кого вони могли прибігти, без того, до кого могли прийти із якимось запитанням за порадою. Але Вознесіння Господнє – це є не розлука і не згадка про розлуку Бога з людиною. Ні, дорогі у Христі.
Вознесіння Господнє – це є виконання обітниці Богом даної людині. Ось Вознесіння Господнє – це є те, що наближає усіх нас до Бога. І коли ми заглибимося у рядки Святого Писання і прочитаємо про ту подію, у якій розказується про Вознесіння, то там знайдемо дуже багато таких цікавих моментів. Господь, благословляючи апостолів, дає їм обітницю. Яку? І дає їм настанову. Яку? Для того, щоб вони перебували усі разом. Для того, щоб, перебуваючи разом, змогли прийняти Духа Утішителя. І цим самим Господь не каже, що ви залишаєтеся самотні. Рівно так само, як і до кожної людини не говорить Господь, що ти залишаєшся самотньою. Ні. Цим самим Господь каже, я дозволяю тобі бути самостійним. Ось це є велика різниця між самотністю і самостійністю, дорогі у Христі. Бо Господь, говорячи ось ці слова, каже, пам'ятай про все те, що я тебе навчав. Пам'ятай про ту любов, яку я тобі дав. Пам'ятай про ті слова, що я вклав у твоє серце, бо ти уже самостійний. Але завжди також пам'ятай, що я, попри твою самостійність, буду поруч із тобою. Для того, щоб легше було це зрозуміти, можна, дорогі у Христі, перевести це на наше життя. Як? Згадаймо навіть наше дитинство, коли мати і батько приводять нас до школи. Що вони кажуть? Ти уже тут починаєш самостійне життя. Ти починаєш сам відповідати за свої вчинки, сам відповідати за свої слова. Від тебе уже залежить, як буде твоє навчання, Але, дорогі у Христі, каже батько, пам'ятай про все те, що я тобі казав. А мати каже, пам'ятай про ті настанови, що я влила у твоє серце. Рівно так само і Вознесіння Господнє. Господь приводить нас у цей світ, дарує нам життя і каже людині, ти самостійний, але пам'ятай про те, що я тебе навчав. Пам'ятай про те, що я тобі казав. І батьки кажуть нам, якщо у тебе щось не складеться, якщо якийсь будеш мати клопіт чи якісь невирішені питання, прийди до нас, каже мама з татом, ми обов'язково тобі поможемо. Так само і Господь каже, якщо якісь будуть труднощі у твоєму житті, згадай і про мене. Пам'ятаючи всі мої настанови, але по-особливому, тоді прийди до мене. І я тобі, як добрий батько і мати, допоможу. Я не відвернуся від тебе. Я завжди буду з тобою. Ось Вознесіння Господнє, дорогі у Христі, це є ось це свято не розлуки і не самотності, а це є свято самостійності, у якому, у якій ми можемо втілити усю любов Бога до нас. Вознесіння Господнє – це є свято ще й обітниці, дорогі у Христі. Бо як каже Господь своїм учням, будьте усі разом, бо пошлю до вас Духа Утішителя. Ось ці слова «будьте разом, дорогі у Христі», звернені не тільки до апостолів, а звернені до кожного із нас. Будьте єдині, будьте у єдності, будьте спільно, особливо у теперішній час, дорогі у Христі. Тепер, коли розлука, коли якась панує ненависть один до одного. Як каже Господь, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я серед них.
А якщо ненависть панує між нами, якщо розлука є між нами, сповнена болі, сповнена різних переживань, то хіба Господь є тоді між нами? Звісно, що ні. Бо ми своє серце наповнюємо тоді не Божою присутністю, а тим гріхом. Наповнюємо серце тою ненавистю, яка роз'єднує і руйнує усе. Тому Христос і каже апостолам, а через них каже кожній людині: будьте єдині, будьте спільні, нехай не буде болю між вами, нехай не буде розлуки і ненависті між вами. Дорогі у Христі, браті і сестри, задумуючись над цими словами і відразу заглядаючи у своє життя, у глибину свого серця, можемо сказати, насправді, скільки там є того болю, скільки там є тих ран, які давно нас болять, і яким ми не можемо знайти той лік, яким ми не можемо знайти ось це, немов би якесь оправдання. Але все це через те, що немає єдності і немає ось тої спільності між нами. Особливо до тих, хто є найближчий до нас, до тих, до кого серце наше найбільше припадає, до тих, з ким ми можемо розділити якусь спільну трапезу, до тих, з ким ми можемо розділити свої спільні думки, до тих, з ким ми можемо розділити своє життя. І ось так, задумуючись над цим, дорогі у Христі, дивлячись на тих апостолів і дивлячись на настанови, слухаючи настанови Спасителя, постараймося, щоби ніякий біль не міг запанувати нами, щоби розлука не змогла увійти у наше серце. Дорогі у Христі, браття і сестри, сьогодні, святкуючи це величне свято Вознесіння Господнього і дивлячись на Спасителя, який возноситься на небо і дає обітницю апостолам, благословляючи їх, разом Духом Своїм перебуваємо із учнями Христовими, бо і нас благословляє Господь.
І нам каже, що после нам Духа Утішителя. Уже послав. Тільки інколи мої, ми свої серця робимо негідними для того, щоб той Дух Утішитель жив із нами. Але для цього маємо якраз постаратися зробити ось ту нашу самостійність правильною, щоб ми у своїй самостійності могли дотримуватися тих настанов Божих. Коли і впали, могли піднятися, покаятися, могли прийти знову до Бога, як до свого дому рідного, як до батьківського дому, і сказати: Отче Небесний, Господи Ісусе Христе, прийми мене, допоможи мені устати від цих гріхів, бо знаю, що Ти не відвернешся від мене, а як люблячий батько допоможеш і мені. Нехай Вознесіння Господнє піднесе і наші душі, і ми, дивлячись на Спасителя, який уже перебуває на небі, постараємося духом своїм піднестися до Нього, зійти по тих сходинах Його настанов, які Він протягом цілого свого земного життя залишав нам. І ми, сходячи, ступаючи на ті сходини, зможемо нарешті здобути ось той вічний спокій, який Господь приготував для кожного із нас. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!